Погляньте, малята, яка гостя завітала до нас сьогодні. Це Оксанка, маленька україночка. Вона дуже багато знає про світ рослин нашого краю. Рослини, виявляється, можуть не тільки нам красу та пахощі дарувати, але й нас лікувати. Щоб дізнатися про це, ми сьогодні разом з Оксанкою вирушимо в подорож та познайомимось з лікарськими рослинами та їх цілющими властивостями. Ось, діти, Оксанка підготувала для вас плакат «Цілющі рослини України». Розгляньте його уважно. Багато з цих рослин вам, діти, добре знайомі. Це і кульбаба, кропива, календула, ромашка, маті-мачуха, м'ята. А ось про їх цілющі властивості вам зараз розповість Оксанка.
Кожна цілюща рослина має певні властивості. Мені про це добре відомо, бо я разом з бабусею їх збираю. Потім ми їх висушуємо та використовуємо для лікування різних хвороб. Так, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. Відвар листя кропиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули нагідків заварюють і полощуть цим відваром горло. Так чудово лікується ангіна. Відвари квітів ромашки, маті-мачухи використовуються при застуді та різних запальних процесах. Чай з листя м'яти – гарний заспокійливий засіб, а відвар щавлії допомагає зняти зубний біль. Деякі цілющі рослини використовують не завареними, а свіжими. Наприклад, листя подорожника прикладають, щоб швидше гоїлися ранки, різні ушкодження на шкірі. А ягоди малини – жарознижувальний засіб. Вони добре знижують підвищену температуру.
Сік чистотілу допомагає при різних висипках. Ось, наприклад, коли була у вас вітрянка, чим мазали вас? Зеленкою? А можна було помазати шкіру стебельцем чистотілу, соком цієї рослини. Тоді б хвороба теж відступила б. А маленьких немовлят, щоб у них не було алергічних висипок на шкірі, здавна купають у відварі череди. Діти, а які рослини у вашій родині використовують для лікування? Розкажіть.
А зараз, діти, Оксанка хоче з вами пограти та перевірити, чи запам'ятали ви, які частини рослини вибирають та використовують для лікування. Ось, наприклад, у лопуха яку частину рослини використовують? Так, корінь та листя. А у м'яти, кропиви, подорожника використовують листя. У малини, калини, шипшини які частини рослини використовують? Правильно, ягоди. А у липи, кульбаби, нагідків квіти. Звісно ж, молодці діти. Діти, багато лікарських рослин ростуть в найближчому до нас довкіллі, у дворі, на прилеглій території, у квітниках, на городах. Їх можна збирати та використовувати. А ось як їх збирати, Оксанка вам хоче розповісти.
Отже, діти, збирати рослини треба в гарну погоду. В чистих місцях, віддалених від шосе, сміттєзвалищ. Слід стежити, щоб на рослині не було пилу і бруду. Збирати треба тільки добре відомі рослини. І збирати рослини слід дуже обережно, щоб не завдати їм якоменше шкоди. Слід зривати тільки необхідну для ліків частину рослину, квітку, листочки чи ягоди.
Ну що ж, діти, давайте подякуємо Оксанці та попрощаємось з нею, бо вона дуже поспішає. До побачення, Оксанка, приходь до нас ще.
А зараз, діти, я вас запрошую послухати оповідання «Квіткова аптека». Мишко з дідусем мало не щодня бувають у лісі. Дідусь тут як удома, усе знає, де треба шукати ягоди, де ховаються гриби, добре знається на травах і квітах. Якось сказав дідусь, що ліс – то зелена аптека. І цим дуже здивував Мишка. Зелена аптека? Чому це ліс аптека? А дідусь усміхнувся та й мовив: Почекай, онучку, побачиш чому. Ідуть вони лісом навесні. Квітнуть конвалії. Дід і каже: Приглянься-но, Михайлику, до цієї квітки. Гарненька, духм'яна та ще й цілюща. З неї ліки готують для тих, у кого серце хворе. Ідуть лісовою стежкою дідусь з онуком улітку. Придивляйся до квіток, до трав, онучку, придивляйся. Бачиш, деревій цвіте, а отам, де метелик, лісові калачики. Великої цілющої сили ці квіти. А ось на краєчку стежки помітили листя подорожника. Дід зупиняє онука. Обережніше ступай, Мишко, та запам'ятай, ця рослина до стежок і до доріг тулиться, тому й зветься подорожником. Не показний він, а людині справжній друг. Знадобиться зупинити кров, загоїти рану, стане подорожник у пригоді. Бачиш, як багато цілющих трав, квітів у лісі. Тепер розумієш, чому називають ліс зеленою аптекою? Діти, про що ви дізнались з оповідання? Із якими рослинами знайомив дідусь Мишка та що про них розповідав? Чого дідусь навчав свого онука? Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна, квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг.
Граємо в дидактичну гру «Правда чи ні?». Під час цієї гри ми з вами, діти, уточнимо цілющі властивості знайомих рослин, даючи підтвердження або спростовуючи мої запитання. Отже, починаємо. Чай із листками м'яти сприяє гарному спокійному сну? Так. Якщо на шкірі ранка, треба прикласти до неї лист подорожника. Так чи ні, діти? Звісно ж, так. Листки нагідок заварюють при застуді горла? Увага! Ні, не листки, а квіти заварюють. Ягоди малини знижують високу температуру? Так. Для лікування хвороб шкіри використовують калину? Ні, калиною лікують застуду, а хвороби шкіри чистотілом та чередою. Сік кореня лопуха оздоровлює волосся? Так, звісно ж. Конвалія допомагає людям із хворим серцем? Правильно, допомагає. Відвар ромашки аптечної знімає зубний біль? Ні, діти, ромашка знімає запалення, а коли болять зуби, краще допоможе відвар щавлії. Молодці, діти, ви були уважні та запам'ятали лікарські властивості рослин. Наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, із якими рослинами ми сьогодні познайомились. Чим особливі лікарські рослини? Які властивості вони мають? Як ми маємо ставитись до цілющих рослин? А зараз, діти, давайте покличемо веселий травневий дощик, щоб він допоміг добре рости зеленій аптеці та всьому розмаїтому світу рослин рідного краю.